Так, ідемо далі. Audi A4 Avant 40, 40-очка, Xenon. Так, зараз я вам скажу. Так, Audi і BMW дорожче будуть розмитнюватись, чим це Volkswagen. Так, A4 Avant, 40-очка, TDI, 113 пробіг, 19 рік, 140 кВт. Теж цікавий варіант, хто любить Audi. Шкіряний салон, будь ласка. Автоматична коробка передач. Ну, що вам сказати, друзі? По ціні, в принципі, так же, як йде по закупівлі, як і Passat наворочені. Тобто можна <laughs> по ціні купити що Audi, що Passat по одній ціні. Ну, ви самі вважаєте, що таке Audi A4, що таке Passat. Ну, а по розмитненню все рівно буде дорожче. І, як я вже бачу, на капоті є такі невеличкі вм'ятинки, скольчики. Може, тому вона і коштує чуть дешевше. Ну, не суттєво, друзі, не суттєво. Можна купляти. Так. Volkswagen T-Roc. Ну, це така новітня T-Roc R-Line. Це машина теж 21-го року, друзі. Зараз озвучимо ціну, щоб ви розуміли, і потім збігали до автосалону Volkswagen і спитали, а скільки ж там воно коштує? Ну, якщо вони є такі. Так, машина коштує 32 400, ціна брута, мінус 19% ПДВ буде. Друзі, ну, виглядає вона супер. Просто супер. Автоматична коробка передач, руль R-Line. Сидіння зі шкіряною підтримкою. Величезний екран мультимедіа навігації. Це вже така, бачите, ну це той, в принципі, чуть менше Тігуана, але він весь такий в R-Line обвісі і такий суперовий, так класно виглядає 21-го року. Зараз мені напишуть потім в коментах, а чого не покатались на ньому, чого взяли да продали. Ну, друзі, тому що це лізингова система. Може, якісь там схеми. Ви ж теж ви розумієте, що потрібно постійно, щоб заводи працювали, нові машини треба купляти. Якась фірма купила, виплатила лізинг і одразу її виставила на продаж. Ну, це можливо, ми не знаємо. Ну, у неї пробіг у цієї машини, я вам зараз скажу, скільки. Пробіг у неї маленький, <laughs> 26 тисяч. Ну, вона навіть не пройшла обкатку. Може, вони на ній теж заробляють. Ну, тобто, така ситуація теж можлива. Так, що у нас тут? У нас Volkswagen Touran. Так, Турани, це у нас мінівени. Які на них ставлять двигуни? Двигуни на них ставлять 1,6, 116 кінських сил і 110 кВт 2.0, 150 кінських сил. Так, що у нас?
має цей Туран. Volkswagen Touran 2.0 Comfort Line. Ледовська оптика пишеться. Ну, я так бачу, тільки LED денні вогні, да? Ну, є такі LED, ну, не матричний. Так, 19-го року. Пробіг 100 тисяч, будь ласка. Кому потрібно. 85 кіловатний, да? 85 кіловатний, а пишуть 2.0. Цікаво, може, якась похибка. Так. Значить, там потрібно буде вже спілкуватися безпосередньо з менеджерами. Автоматична коробка передач, Дістронік є, дистанційний круїз-контроль. Дуже класно виручає, якщо ви їздите по трасі. Ну, внутрі салон практично як хайлайновський, тобто навіть алькантара є. Сидіння ергокомфорт з масажем. Так, і що у нас тут іще є? LED написано, LED такий, LED денні вогні. Так. Ну, машинка класна, білий колір, 17 оригінальні литі диски, гума літня 215-55. Так, вартість її буде в Україні. Вартість її буде в Україні десь приблизно 22 тисячі євро. Так, що ми? Далі. Не всі підряд, да? Volkswagen Tiguan Allspace. 4Motion, комплектація Highline. Кому цікаво, друзі. Зараз інформацію 2.0 TDI, 4Motion Highline, 7 місць. Так, 4Motion, наліпка є. Так, сидіння у нас звичайна тканина. Звичайна тканина, но 7 місць. Такий величезний Tiguan Allspace. Так, в Україні буде приблизно вартість його. Так, значить, 34 тисячі євро. Пробіг 90 тисяч. 90 тисяч пробіг. Кому цікаво. Так. Passat R-Line. R-Line. Дуже багато таких цікавих комплектацій, друзі. Дуже багато.
Так, 19 рік, пробіг 90 тисяч, Урано Грей, R-Line, Navi LED. Так, ледені LED вогні. Камера заднього огляду є, двохзонний клімат-контроль, Алькантара. Все це у нас є. Так, 110 кВт, 150 кінських сил, автоматична, ні, механічна коробка передач шестиступенева. Ну і по вартісті, друзі, ця машина вийде вам приблизно в 23 тисячі євро. Резина, так, гума літня, 17 диски. Артеон. За Артеон я вже розповідав. Шаран, Хайлайн вже розповідав. Так. Т-крос. Т-крос. Бензиновий Т-крос такий є. Такий менше Тігуана, да? Таке щось цікаве, щось цікаве. Це вже. Ну, Т-рок это Т-крос. Т-рок это менше, ніж Т-рок. Менше, ніж Т-рок. Так. Ну і машина, я вам кажу, дивіться, 20 рік, 33 тисячі пробігу, 110 кВт бензин, 150 кінських сил. І вона тут коштує 23 тисячі з ПДВ. Це ж недорого. Машина 20-го року. Будь ласка, скільки буде по розмитненню, потрібно буде взнавати. Так, Tiguan Highline. Будь ласка, Highline Tiguan. Так що Тігуанів вдосталь. Кому потрібно, телефонуйте. Tiguan Highline, 17 рік, пробіг 80 тисяч. В Україні приблизно так, 30 тисяч. Да, 30 тисяч євро і пробіг 80 тисяч на класних шикарних дисках. R-Line, 4Motion, повний привід, шкіряний салон, шкіра. Тут просто вообще машина в R-Line обвісі, з R-Line наліпками і руль теж R-Line. Сидіння з електроналаштуваннями і пам'яттю. Тобто тут просто камера, чорні диски, потолок чорний, чого тут тільки немає. Да, якщо у вас є такі гроші, замовляйте, машина виглядає суперова. Просто бомба. Супер LED, да? Матриці. LED-оптика матрична. Так, Артеони вже.